Усім привіт! З вами я. Сьогодні буду розказувати, що робити на цьому тому етапі в наборі Лампо Конкерт V12 Sport Car. Розпочнемо. На сторінці 2 і 3 розповідається про машину. На сторінці 4 показують два варіанти збірки, те, що можна зібрати ось таку світло-синю і, звичайно, оригінал. На сторінці 5 нам показують, що перший етап збірки — це ось така платформа. І тут щось по-китайськи нам трендять і кажуть, що тут будуть кольори, що треба не золотий, а чорний. Звичайно, на етапі 1 ми завжди розпочинаємо будувати нашу машину. На етапі 5 робимо підставку для повороту коліс. На етапі 6 по 10 ми робимо поворотний механізм і встановлюємо на етапі 11. І вже на етапі 12 по етапі 16 робимо прикріплення для поворотного механізму. На етапі 17 беремо дві балки. Робимо маленьку платформу для удовшення цієї платформи передньої на етапі 18. На етапі 19 по етапі 28 робимо моторчик. Будемо вставляти туди двигун, щоб вона була на пульті управління. І на 29 етапі встановлюємо цей моторчик. На етапі 30 беремо два балки. Ось такі. І ще деталі. І встановлюємо їх на етапі 30. Беремо золоті деталі на етапі 33. Навіть показують нам, що вони золоті своїм блиском. І перший етап збірки закінчується на етапі 33. На етапі 34 ставимо прикріплення для переду.
На етапі 35 беремо три однакових балки. На 36 етапі робимо прикраси для переду. Те ж саме на етапі 39. Ну, не тільки це прикрашення, а механізм для повороту коліс. Покрутиш оце ось, і колеса будуть повертатися в різні боки. На етапі 40 по 47 робимо зад красивішим. На етапі 48 теж робимо прикраси для заду. Додаємо деталі на етапі 49. На етапі 50 робимо прикріплення для переду, прикрас переду. Закінчуємо другий етап збірки на етапі 51. Розпочинаємо третій етап збірки на етапі 52. І на 52 етапі ми будемо розпочинати робити ось таку ось прикрасу. 52 по 56 етап ми робимо ось таку прикрасу. І встановлюємо на етапі 57. На етапі 58 ми робимо ось такі от прикраси для переду. Те ж саме на етапі 59. І на етапі 60 ми розпочинаємо робити дах машини. 60 етап по 67 етап ми робимо дах. І вже на етапі 68 ми встановлюємо дах. На етапі 69 ще додаємо частинку. І на етапі 70 додаємо ось такі прикраси золоті. По їхньому блиску видно, що вони золоті. Робимо крило на етапі 71 і закінчуємо на етапі 75. І на 80-му ми закінчуємо друге крило і встановлюємо на етапі 81. І вже на етапі 82 беремо дві золоті деталі і додаємо посередині для Красоти. І на 83-му додаємо ось такі ось деталі, щоб було красиво. На етапі 83 закінчуємо третій етап збірки. Четвертий розпочинаємо на етапі 84. На етапі 84 робимо фару. Першу фару закінчуємо на етапі 90. Другу фару закінчуємо на етапі 97. Установлюємо фари на етапі 98. На етапі 99 по 102 робимо крило і встановлюємо на етапі 102. На етапі 103 по етап 105 робимо іще одне крило переднє. Устанавливаємо його на етапі 106. Розпочинаємо робити задній бампер чи спойлер на етапі 107, а закінчуємо на етапі 111. Устанавливаємо на етапі 112. Розпочинаємо робити сидіння на етапі 113, а закінчуємо на етапі 118. На етапі 119 устанавливаємо сидіння. На етапі 120 установлюємо руль і ще дві деталі. На етапі 121 встановлюємо тут дзеркало. І ззаду додаємо багажник типу. На етапі 122, на етапі 123 розпочинаю робити ось такий капіт. На 123 етапі. А закінчуємо його ми на етапі 128. На етапі 129 встановлюємо колеса. Все, наша машина готова. Але не спішіть переключати це відео. А як же ж інструкція, щоб зробити машину на управління? На етапі 130 знімаємо капот, дзеркало і багажник. Витягаємо сидіння і додаємо пін з палкою червоною і короткою.
На етапі 132 устанавливаємо оці ось укріплення, які робляться ось так для повороту. А цю ми встановлюємо, щоб машина могла їхати. На етапі 133 устанавливаємо ось це ось моторчик для повороту. На 134 етапі ми встановлюємо блок питания. І на 135 установлюємо усі деталі, які ми витягнули, крім сидіння. На сторінці 54 і 55 нам показують, як правильно наклеювати наклейки. І на сторінці 56 і 57 нам показують, як наклеїти наклейки у синій моделі. Ззаду інструкції показуються красиві місця. Колесо, салон, фари, шикарні і багажник. Ось так і виглядає інструкція. Готовий результат збірки. Ось як він вийшов. Відкривається тут капот, салончик є. Усе як по інструкції зроблено. Ну і багажник теж відкривається. Теж шикарні фари. Салон буде важко показати. Lanpogni називається машина. Ось як вона виглядає з Land Rover Defender. Доволі маленька. Але не забуваємо, що у Defender 2573, а у цієї машини 922 деталі. Думаю, вам сподобався цей відос, тому поставте лайк і підпишіться. І всім до побачення!